Вітаю всіх! Хочу подивитись питання військового стану. Ви бачили, що його замінять на інший. Давайте так. До кінця 2025 року військовий стан замінять на перехідний. До кінця 2025 року військовий стан замінять на перехідний. Те, що анонсували. Четвірка мечів. Ні. Оця пауза буде в військовому стані. Ні. Ще ні. Це питання буде на паузі в нас, бо рано про це казати, не так швидко. Багато маніпуляцій. Ні, Зеленський не спішитиме це робити. Він не буде спішити. Бо це буде передувати зменшенню мобілізації. Ні. Ні, ні, і ще раз ні. Поки пауза. Давайте так. Військовий стан взагалі знімуть до кінця 2025 року. Військовий стан знімуть до кінця 2025 року. Угу. А тут Верховна Жриця, відповідь так. До кінця року, типу, його змінять. Знімуть. Ну, дуже цікаво випадає. Знаєте, буде якась перехідний момент, якийсь буде нюанс з цим станом, тому що оце втрачені території. Тупік, ну, ось домовленості. Тут вони йдуть двійкою кубків. Вісімка пентаклів, довга праця в цьому питанні йде, думають, що з цим робити. Військовий стан просто замінять на щось інше до кінця 2025 року. Ну, ось. Його будуть заміняти. Заміняти його будуть довго. Якось воно цікаво. Ось юридичні по Ієрофанту це будуть закони. Вони до цього готуються. Що вам сказати? Це все буде перехідно законодавчо, не раз і два, а періодом. Чому перша карта була четвірка мечів як пауза, такий період? Бо не можна перескочити з одного на інше. Це буде етапно. Ось так. Ну, цікаві досить моменти, чому я дивлюсь в динаміці. Дуже цікаво.